Я з Сарненської громади, Леончук Оксана Миколаївна, я викладач Сарненського педагогічного фахового коледжу. Працюю вже там 19 років, це розпочинається мій 20-й рік роботи в цьому закладі. Ви знаєте, що сьогодні дійство, яке відбувається, це щось неймовірне, адже люди шукають, зокрема, це колеги мої, знайти, потрапити на ось такі великі семінари, де можна чогось пізнати нового, вдосконалитися і для себе загартуватися ще більшими емоціями стосовно цієї гри. Я, зокрема, цей вид спорту вивчала в своєму коледжі, в якому я навчалася. Я передаю вітання Івано-Франківському фаховому коледжу фізичного виховання, де мене навчили саме цієї гри. Це дуже цікава гра. Тому я дякую всім організаторам, нашій громаді, нашому міському голові, всім, хто долучився до такого форуму, де ми, викладачі, вчителі, маємо можливість реально продемонструвати і навчитися чогось нового.